Патріотичні прикраси, різноманітні страви, гарний настрій від позитивних передбачень. Школярі та педагоги Любитівського ліцею Колодяжненської громади організували благодійний ярмарок. Попри те, що ціни були невисокі, вторгували чимало і усе на потреби наших захисників. Передали військовим і смаколики. На дійстві вдалося побувати і нашим колегам.
Вже при вході на ярмарок під відкритим небом біля Любитівського ліцею нас зустріли веселі дев'ятикласники. Хлопці пропонують витягнути передбачення від кота.
Кіт Степан сьогодні передбачає майбутнє. Берете 5 гривень, витягуєте бумажку, гладите передні і задні лапки кота Степана два рази, і він вам передбачить майбутнє.
Можете нього губки поцямити?
Такі ярмарки потрібно проводити бажано хоча б раз в місяць, тому що треба допомагати ЗСУ.
Кажуть, передбачення всі позитивні, а ще всім класом пекли торт.
Наш дев'ятий клас, випускний клас, зробив такий шикарний торт. Всі дружно всім класом старалися, зробили.
Директорка ліцею розповідає, раніше до війни ярмаркували, щоб зібрати кошти на лікування хворих діток. Але від початку повномасштабного вторгнення всі навчальні заклади громади по черзі проводять ярмарки саме для підтримки наших захисників.
Ми збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил. У нас два вчителі наших, вони воюють на сході наразі. Дуже багато батьків у наших дітей в Збройних силах, в територіальній обороні, в Національній гвардії, у наших регулярних військах, в Збройних силах України. І діти розуміють ту проблему, яка наразі є, розуміють необхідність підтримки моральної, духовної і підтримки матеріальної для наших військових. Тому ми проводимо такі ярмарки.
І смачно поїсти, і весело провести час із однолітками, і придбати патріотичні прикраси – все це можна було на ярмарку.
Гадання на картах, ось такі браслети, брелоки національні, виготовлені своїми руками, в дітей були. Ну, хто на що гаразд, ну, але більше діти полюбляють смаколики.
Шестикласники з гордістю розповідають, що наготували.
Праники є, пірожні були, що ще? Вода, хот-доги, піца, бургери. Багато було. На початку дуже багато розкупили.
Благодійний ярмарок, ми відкладаємо гроші на ЗСУ, і це допоможе нам перемогти.
Щоб купити їм дрони, танки.
Учні принесли і свої родинні страви. Мами і бабусі теж допомагали.
Хворост. Я не знаю, як пояснити, але воно дуже смачне, це головне.
Семикласники підготували з батьками і класним керівником не тільки смаколики, а й жовто-блакитні браслети.
Тут торт, сирний торт з начинкою 200 гривень, кексики, пиріжок і праники. Ми разом з мамою готували їжу, різну випічку. Мої однокласники теж таке робили або купували десь в магазині.
І це дуже важливо для ЗСУ, оскільки зараз час війни і нам потрібно збирати кошти на дрони, щоб було краще нашим ЗСУ перемогти наших окупантів.
Страви готували такі, що найбільше купуватимуть інші учні, а емоції від такого корисного ярмаркування лише позитивні.
В нас дуже добрий торг обійшовся, і ми багато чого підготували. Багато хто готувався, була і піца, були і сосиски в тісті, те, що люблять діти. Ми добре знали, що можна підібрати, щоб купляли діти. Була піца, яку ми самостійно готували. Також і вафельки, і оце все ми теж. Ну, теж купляли достатньо.
Горішки теж так самі пекли. Мені сподобалось, дуже сподобалось.
Дуже. Це збираємо на ЗСУ, і всі гроші підуть туди.
Да. Це перша черга.
Також ми з цього отримали дуже багато емоцій позитивних.
Да.
Коли все продали, можна і виручені кошти підрахувати. Всі вони підуть на потреби ЗСУ.
Більше тисячі, більше і більше двох, напевно. І то, що не все порахували.
Ми вторгували 2900 гривень. Цього разу ми продавали печиво, торти, всякі бургери, ну, воду, чай, каву і різні смаколики.
Якщо протягом минулого ярмарку ліцеїстам і педагогам вдалося зібрати майже 48 тисяч гривень, то цього разу спільними зусиллями вторгували більше – понад 50 тисяч гривень. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Любитів Ковельського району для новин на часі.